Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Lacon Traveler. До речі, давненько у нас такого на каналі не було, що я щось готую таке цікавеньке, гарненьке і смачненьке. Тому сьогодні саме цей день. Хочу приготувати щось таке дуже смачне. Тому сьогодні у нас відео про кулінарію, друзі. Підписуйтесь, ставайте спонсорами, і ми починаємо. Поїхали!
Так, ну що, друзі, наше вогнище потрошку перегорає. Дуже гарно зайнялося, тому будемо певний час чекати, щоб воно перегоріло до кінця. Ну а далі вже будемо підсмажувати наше блюдо. Потрібно певний час дочекатися, щоб були такі вуглі, справжні вуглі. Тому на вуглях будемо готувати наше блюдо. Так, ну що, друзі, у нас почти вже все готово. Зараз трішки його розворушимо. Подивимось, що тут воно происходить. Я так думаю, що вже можна, напевно, встановлювати решіточку. Ці великі, може, приберу. Отак, в сторонку.
Отако. А ось сюди вже можна встановлювати нашу таку підставочку. Отаку. І решіточку. Так, і на цю решіточку зараз будемо класти саме головне, нашу курятинку. Так, побіг я за нею. Ух. Друзі, курятинка буде дуже смачна. Ось така, дивіться, курочка у нас. Отак ми її накладаємо. Отак. Отак. Отако. Так, ну що, попередньо процес потихеньку пішов. Пішов, я її перед цим гарненько так замаринував. Тут треба обов'язково поправляти, щоб тут воно не горіло, щоб вона у нас смажилася, а не підгорала. Тому, можливо, треба буде оцю даже величеньку і прибрати, щоб вона нам не заважала, щоб були у нас тільки вуглі. Отак, всі угольки у нас сюди. О. Значить, попередньо я її замаринував, добавив там перчику, цибульки, майонезика. Багато всього корисного тоді. Тому, я думаю, головне, щоб вона у нас дуже гарно, ми не прозівали, дуже гарно її підсмажили. Будемо її своєчасно перегортати з одного краю на інший край. І будемо контролювати цю ситуацію. Тоді вже будемо її пробувати. Мені здається, що вже низ потрібно перевернути. Так, процес потихеньку йде. Зараз я її так отак маринадиком полью. І потихеньку будемо її Своєчасно перегортати на інший край. Ось так, дивіться, вона тут уже починає такою кірочкою смачною братися. Отак обережно і будемо, вона вже трошки прилипає. От тут десь, ага. Тому будемо своєчасно її перегортати. А тут десь вона так хватається. Не так то і просто. Ага, чим вона тут хватається, не перевернеш так просто її. Отако. Дивіться, яка краса, друзі. Хай тепер цей край у нас попідсмажується. Отако. Ох, краса. А пахне як смачно. Це просто не передати. Так, ну що, друзі, напевно, прийшов час знімати. Тому що ж дивіться, вона вже ось тут вже дуже гарно підсмажилася. Ця сторона, о, як завжди, хватається. Цю сторону. Ця сторона теж, дивіться, вже підсмажилася. Дуже гарно пахне. А ну, інша, подивимося, що тут робиться з іншою. Ну, інша теж, дивіться, як на мене, то можна вже знімати. Ось тут підсмажилась, тут, дивіться, рум'яненькі лапки. Тому, думаю, напевно, можна вже знімати з вогнища. Як тут воно, м'яско. Так, знімаю, друзі. Ось так. Ось так. Так, ну що, друзі, будемо пробувати нашу смачну таку курятинку. Ще гаряча. Так, виделочки приберемо. Що у нас першим? Спробуємо, напевно, відламаємо таку ніжку і спробуємо її. Ось так. Дивіться, яка.
Круто. Смачнюща. Пахне таким димком. Просмажилася повністю на угольках. Реально круто. Така жирна. Чувствується такий маринадик, трошки солоненьке, трішки така, типа, приперчена приправка чисто відчувається. Тому, друзі, раджу вам теж приготувати таким чином. Можна курятинку, можна не тільки курятинку, можете щось своє придумати. Але це дуже смачно і набагато смачніше, ніж десь приготувати звичним собі способом на огні, там, на звичайному там газу, на сковорідці там і прочее. Оце ось, це просто кайф. Так що, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставте обов'язково лайки. Можете писати, хто щось таке вже готував таким способом. Обов'язково, обов'язково заходьте на сторінку, натискайте кнопочку підписатися і поруч кнопочка спонсорувати. Тому, будь ласка, ставайте спонсорами каналу. Будемо з вами знімати дуже гарні відео. Завжди будете насолоджуватися ось такими і кулінарними відео, шедеврами, і подорожами, і дуже цікавими сюжетами. Тому, друзі, на цьому буду завершувати. Вам всім гарного дня. Ну, мені приємного апетиту. Так що смачного. Так що все, друзі, до скорої зустрічі. І в наступному відео ми з вами побачимося. Все, всім пока.